Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 5 жовтня, 1320-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни влаштували масовану ракетно-дронову атаку, знову били по електричній та газовій інфраструктурі України. Найбільш серйозні прильоти на Львівщині, в Запоріжжі, як завжди, Сумщина, Чернігівщина, ну і також Івано-Франківськ і Київщина. Ну і ще тут на півдні летіло на Одесу. Через Миколаївщину дрони пролітали лише транзитом. Було більше 500 дронів і десятки ракет, як балістичні, так і зі стратегічної авіації. Щодо Миколаївщини, то в області збито 5 шахедів і 7 разів були атаки FPV-дронами в районі Очакова. Руйнування без постраждалих. А щодо Херсонщини, там без загиблих після російських обстрілів, 9 людей травмовані. Ну і на Росії знову маленький прильот по НПЗ. Але ми чекаємо на великий і дочекаємося.